Кожен ранок, неважливо, це будній чи вихідний день, я починаю з того, що виконую найосновніші справи. Сюди входить читання книжок, вивчення англійської і також активності над моїми основними проектами. Все це я роблю зранку для того, аби зарядитись цією знаєте, атмосферою роботи на весь день. І щоб далі, напротязі дня, мати змогу працювати над своїми проектами, повністю концентруючись на них. Першим ділом я сідаю за читання книжки або ж, як, наприклад, зараз слухаю її в аудіоформаті. Стоїть научитися контролювати своє повідіння. Кінець сноски. Паралельно с цим займаюсь створення короткого видео для моїх соціальних мереж. по трейдингу. Після того, як я оформив для того, щоб визначити відос в TikTok і YouTube Shorts для трейдингу. Так само після того, як я прослухав книжку, я залітаю на YouTube. Залітаю на YouTube і починаю слухати і дивитись відео англійською. Тобто починається така рутина по інлішу, по покращенню його. Так як це ну, треба буде робити завжди. На даний момент я врубаю такі відоси з тіпами, які мене мотивують, які заряджають і несуть якийсь крутий меседж в це життя. На даний момент це. Далі в мене йде робота над креативами в фотошопі. Для одного проєкту, але я ще не знаю, чи його взагалі показувати про нього говорити чи ні. Тому поки так заблюрено все. Ці всі файли Упс, перекидуємо в Telegram. Бам. І бам. І зараз буду проходити робота над тим, щоб це все виставити, прокачувати проєкт. Щоб про нього знали як можна більше людей вже з того брати вигоду. Працюємо. Роботу над проектами я закінчив, далі напротязі дня піде тільки таке поглиблення в ці сфери, придумування нових ідей, як робити його ще кращим, кращим, кращим і так далі. Взагалі. Тяжко про це якось розказати, коли я не говорю конкретно, ну, що це взагалі таке, але пізніше, можливо, я і буду про це вести розмову. Зараз я направляюсь в парк. Хочу прочитати там книжку на англійській, зняти відео англійською і повторити деякі англійські часи. Ось. Не хочеться це робити вдома, так як вже реально це дуже надоїдає. Кожен день він просто такий забитий роботою. Ти сидиш вдома, нікуди не виходиш. І от тільки на вихідних в мене є такі моменти, коли я можу більше часу провести саме на вулиці. Але взагалі це прикольно. це прикольно. Я про це завжди тільки й мріяв, щоб в мене кожна буквально хвилина була забита роботою, роботою над своїми фільмами. Окей, це все того стоїть. Того, що, якщо ти хочеш щось отримати і взагалі задля того, аби отримати щось краще, треба дуже багато чого віддати. Зараз падаємо на такому прикольненькому місці. Зараз буду читати книжку. Подивлюсь там відео по часах і далі відправимось домой. Треба буде змонтувати відос для Тіктока. Ще я згадав, що невід'ємна частина мого життя це трейдинг, і тобто, він так само займає дуже багато часу на протязі дня. Але зараз це не попаде ніяк в відос. Просто через те, що зараз вихідні, неділя, і а, в такий час я не торгую. Але в майбутньому. Я по-любому буду знімати відео, пов'язані з цим і на цей канал. Просто через те, що я хочу запустити один, одну дуже круту серію відео, яка, я думаю, має дуже великий потенціал, щоб підняти той другий канал по трейдингу. Так що на, на це будуть чекати всі, це буде всім цікаво по-любому. Атмосфера, звісно, нереальна. Нереально читати Капець, як кайфово, я вже давним-давно книжки на вулиці не читав. Блін, це кайф. Ти лежиш собі, пташки співають. Сонце світить, свіже повітря і так далі. Ти кайфуєш. У мене відчуття кожної хвилини, що я зараз просто вирублюсь. 6 годин сну дають про себе знати, звісно. Oh my God. Але нічого, воно того варте. Тащим, тащим. І так, я вже вдома. Відео. Завантажене на ноутбук перше. Друге, і треба буде з них вибрати яке краще, яке полетить в TikTok. Це все для того, аби розширяти наш канал, аби більше людей про нього знав. На думках взагалі запустити ще один англійський, але... але треба менше думати без всяких але стартувати вже. Закінчив, і дивимось, що вийшло. П'ять днів назад. Я створив Ютуб канал. Там я буду показувати свій шлях по досягненню моїх цілей. та мрій. з нуля стаємо великими дядьками. Тому, бро, якщо ти такий самий заряжений, не хочеш зупинятись, Залітай на мій ютуб посилання в профілі. Там вже є перше відео. Воно на тебе чекає. І зустрінемося. Let's go. Ну і як завжди, під вечір, після того, як виконав всі свої плани, я йду на тренування для того, щоб віддихнути як і фізично, так і морально, того зараз будуть невеличкі відрізки з мого тренування. Накинув 50, маю взагалі по плану 60 робити. 60-ку я не, не видержу по-любому. Маю з 50-ко зараз затищити хоча б 10 разів. <му> Фу, чувствую, мені зараз і шести буде хватати. Фу, окей, п'ятдесятка йде жорстко. Я думаю, нема сенсу зараз раді на шістдесят, які були заплановані ще раніше. Того, що

тему з п'ятдесяткою і з тридцяткою вже затащив. Три підходи по шість разів, що там, що там, зараз будуть йти випади. can't sleep at night so I just keep writing i don't need no help i don't need opinions so don't waste my time then i just been living online my city don't show me no love that's fine but local radio stations i got my plays and all of these rappers combine i'm going i'm going again i have been going in i'm fed up with so many things так окей бен Прикол не в якості вилетів, а в пам'яті. Я настільки багато відосів заснімав е, на, за останні дні, що просто вилетіло таке повідомлення. Окей, окей, в общем, на такий день сьогодні вийшов. Е, в подальшому, я думаю, теж подібні відео буду знімати. Супер, супер. Я кайфонував, я вже сьогодні сів взагалі монтувати це відео паралельно з тим, що я монтував для Тік-Кок, я вже почав монтувати це і мені прям дуже зайшло. Хоча зранку я встав, і в мене взагалі не було настрою на це. Тобто не було ідей, і я думав, як я взагалі зараз буду це е знімати ніякого сценарія і так далі, так як я вже говорив, я до цього максимально привик, але ладно, все відзняв. топово вийшло, буду чекати від вас якусь реакцію в коментарях. Того пушка. Дякую всім, хто додивився до кінця. Це прям реально кайфово буде, якщо є такі пушка. let's go сини і дівчата до своїх цілий до своїх, і, поважаю